Я живу в Братиславі, в Словаччині. Це дві години потягом від міста до міста. І де ж ми з ним познайомилися? Я сказала, що можеш позвонити. Він мені подзвонив на Viber, і я одразу сказала: вмикай камеру.
Готов.
А ще одне питання можна?
Ну, кажіть.
На пам'ять.
Ну, кажіть, кажіть.
Чи готові ви, Ростислав Янковський, приймати активну участь у зйомках відео на каналі «Все про життя»?
Да, да, готов, готов.
Друзі, всім привіт! Нарешті прийшов час поговорити з вами щиро і по душам. Я розумію так, якщо ти почав е, свій блогерський шлях і знімаєш не тільки рецепти, а й те, що відбувається у тебе в житті, то м- є зміни. Ти переїжджаєш з іншого місця е- в друге. З'являються поруч з тобою люди, яких ви не знаєте. І виникають, звісно, питання. Хто, звідки, де познайомилися? І от в цьому відео я хотіла би відповісти на ті питання, які вже писали у коментарях, і підкріпити свою розповідь деякими відео. Сподіваюся, що вам буде цікаво. І так, почнемо. Значить, ви бачили, що останнім часом у моїх відео почав з'являтися молодий чоловік. <laughs> До речі, він мене на вісім років старший, цей молодий чоловік, і його звати Ростислав, можна просто Ростя. І так, звідки він і як ми познайомилися? Ростя з Києва, і е, декілька років поспіль ще до війни він їздив на заробітки в Польщу, в Чехію. От, і коли почалася війна, він на той момент був у Чехії. Працює на заводі, живе в невеличкому містечку, орендує квартиру. І тепер питання, головне, я живу в Братиславі, в Словаччині, це дві години потягом від міста до міста. І де ж ми з ним познайомилися? Зараз все розповім. Можливо, ця інформація буде комусь цікава. І так, Є такий застосунок в телефоні. Називається Еден. Скачуєте його. Це по типу сайту знайомств. Він християнський. Там можна вибрати категорії: протестанти, католики, православні. Ти скачуєш цей застосунок, виставляєш, здається, п'ять фото можна, пишеш коротку інформацію про себе. От, і потім вибираєш категорії <laughs> чоловіків, з якими б ти хотів познайомитися. Пишеш там приблизний, ну, його рік, ну, тобто народження, да? Далі, що там ще? Ну, і вибираєш, з ким хотіла познайомитися, там протестант, католик або там православний. От, і я скажу чесно, навіщо я це зробила? По-перше, я цю інформацію почула від однієї дівчини з церкви нашої. Вона просто поділилася, що є такий застосунок. От. І от мені було цікаво, чи хтось мені напише. От я скажу відверто, я взагалі не думала, що з цього щось вийде. Цей застосунок, він можна користуватися і безкоштовно, і за це треба заплатити гроші. Якщо ти користуєшся безкоштовно, ти всю інформацію про себе е- викладаєш, да? Тобто створюєш свій профіль і можеш е- дивитися претендентів. І от, якщо це безкоштовна версія, ти можеш, наприклад, якщо людина тобі якось сподобалася, там по фото, да, там опис його прочитала, то ти ставиш лайк. Але цій людині ти не можеш написати. І людина, вона теж листає претендентів для себе. І от якщо а, я йому сподобалася, він теж ставить лайк. І якщо наші лайки зійшлися, тобто я лайкнула Ростю, він лайкнув мене, і тоді для нас відкривається доступ, що ми можемо написати один одного. Це е, якщо ви використовуєте цей застосунок безкоштовно. Якщо будете платити за це гроші, то там більше можливостей. Тобто не обов'язково чекати, поки тебе там лайкнуть. Ти сама можеш написати. А ще такі хитрі люди, вони одразу пишуть свій номер телефону там, в Телеграмі, наприклад, ну, щоб одразу людина могла написати в Телеграм, якщо зацікавиться. От. Ну і ми з Ростю отак от вибрали один одного. У нас відкрився доступ, і він мені написав, можна тобі позвонити. Я кажу, я на роботі, можна ввечері. Це було двадцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Я сказала, що можеш позвонити. Він мені позвонив на Viber, і я одразу сказала, вмикай камеру. <laughs> А звідки я знаю? Фото, да, супер, але, ну, хто ховається за фото, правильно? Хочеться поспілкуватися отак от. Ну і так почалося наше спілкування з ним. От, ми кожного дня е, созванювалися, в основному по Вайберу, включали камеру, е, таким чином знайомилися один з одним. Е, десь приблизно через місяць він вперше приїхав до мене, сюди, в Братиславу, він е, зняв собі хостел. Я пам'ятаю, він приїхав, у нього ще тоді машина була, і на машині був велосипед. Це ось такий щедрий жених до мене приїхав. <laughs> Розумієте? Я така в шоці думаю, а навіщо мені велосипед? Ну, поруч гори, тому людина все думає наперед. От, ну, ем, знаєте, одне діло, коли ти спілкуєшся з людиною по телефону, а одне діло, коли ти отак от бачиш її, да, і ти, ну, вона поруч з тобою, то це, звісно, у мене спочатку був такий шок. От, але, ну, я зараз не хочу про це говорити, бо це відео буде довгим, довгим, довгим. Тому отак от ми почали спілкування наше. От, він приїжджав, він і зараз так приїжджає два рази на місяць, коли у нього виходить е, вихідні дні на п'ятницю, суботу, неділю. Ну, в основному на суботу, неділю. От, е, і так он він катається з Чехії сюди, в Братиславу, два рази в місяць. От. І отак от ми спілкувалися, знайомилися. І так як ми люди віруючі, ходимо у церкву, він сидить поруч зі мною в церкві, і у людей виникають питання, хто і що. І щоб розвіяти ці всі а, запитання. Якщо люди розуміють, що вони вже хочуть більше, ніж дружити, скажімо так, то ми пішли до пастора, ми поговорили з пастором, і тоді в церкві а, у нас була помолвка. Заручини, напевно, українською мовою, так правильно.
Welcome. Ростислав, Татьяна, вот такие молодые и красивые, слава Богу. Почему я говорю, не знаю, как это назвать, потому что мы так с ними общались, это вроде и не помолвка, потому что, ну, такие уже э, взрослые ребята, и хотя вроде бы это и есть как будто бы помолвка. Вот. Но официальную помолвку мы потренируемся в следующий раз на другой паре, вот, как-то <laughs> на подходе тоже, имеющий уши услышать да услышит. Вот. А вот эти... Но сегодня все внимание им. И вы знаете, наверняка кто-то из вас много, э, много знает Таню, кто-то немножечко меньше, но она часть нашей церкви и в Николаеве была, и здесь в Братиславе, и служитель церкви. И какое-то время назад появился еще один брат, Ростислав, который тоже появился здесь по причине. Вот. И знаете, мы, мы на самом деле... Приглас... Я пригласил их сегодня сюда, и это такое событие для того, чтобы мы как церковь мы учились и понимали, как это делается в церкви. Да? Когда пара встречается, строит отношения, э, приходит момент, когда начинает речь уже идет о, серьез... ну, о серьезных шагах, о предложении, о подготовке к свадьбе, о, о создании семьи. Это тот момент, когда мы как церковь рекомендуем делать такой шаг, как помолвка. Да? Момент, когда люди объявляют себя не, еще не, не мужем и женой, а женихом и невестой, условно, да, той парой, которая не просто встречается, а имеет конкретное намерение создать семью. Аминь. Вот, и сейчас все семейные такие: о, боже, как у нас это было? А у нас не было помолвки, а у нас была. Вот. Вы благословенны вне зависимости от вашего расписания, но мы хотим, чтобы э, с сегодняшнего дня вы как церковь, вы как люди, вы знали, что это не просто брат иногда случайно сидит возле сестры, вот, и что это не просто внимание, это на самом деле отношения, которые строятся правильно и развиваются в правильную сторону. И сегодня они здесь для того, чтобы вы, конечно, порадовались с ними, поздравили их, подошли, обняли, но я хочу, чтобы мы как церковь их благословили, потому что сейчас они, э, я имею с ними общение, а, конечно же, они имеют общение с Богом, с друг другом, я как пастор стараюсь поддержать, наставить, помочь им сделать правильные шаги, избежать каких-то ошибок, лучше подготовиться к созданию семьи. Но Я верю в то, что э, и, и наша молитва как церкви, она супер важна для их этапа в отношениях. Аминь. Они уже готовятся к созданию семьи, поэтому в какой-то момент вы увидите здесь, мы будем благословлять новую молодую семью. Сегодня я хочу, чтобы ты протянула свои руки и благословила Ростислава и Татьяну. Вы можете взяться за руки. Я хочу с вами помолиться. Господь, Господь, во имя Иисуса Христа, я благодарю Тебя за Ростислава, за Таню, за то, что их жизни открыты друг другу. И мы верим, Господь, в то, что Ты тот Бог, который дает отношения, и Ты тот Бог, который создал семью, создал людей и сказал, что нехорошо быть человеку одному. И мы верим, Бог, что у Тебя есть благо, у Тебя есть лучшая судьба, у Тебя есть лучшее будущее для каждого из них. И мы верим, Бог, то, что э, если это Твой промысел, чтобы они создали семью, были вместе э, всю свою жизнь, Господь, мы верим в то, что есть благодать, чтобы Ты помог им к этому подготовиться. Сегодня, Господь, мы благословляем их как церковь, мы объявляем их этой парой, которая вступила в финальный этап к созданию семьи. Мы просим всей благодати, всей поддержки Святого Духа и Твоей мудрости, Господь, Твоего водительства, чтобы они, избегая ошибок, избегая искушений и каких-то грехов, они сделали все правильные шаги и создали эту семью в Божьих границах, в Божьем устройстве, при Божьем благоволении во имя Иисуса Христа. И мы, как церковь, также всем нашим сердцем мы благословляем и просим Бог всего самого лучшего для них, чтобы мы не только радовались этому дню, мы не только радовались дню свадьбы, но каждый день их как семью видели и радовались тому, что Ты делаешь в их жизни во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Благословляю вас, присаживайтесь. Аллилуйя. Слава Богу.
Для сімейного архіву. Сьогодні двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ростислав Янковський.
Ага.
Это я. Это я. Навіщо ми сюди йдемо?
Ам-ам, китайская там что-то кушать.
Ам-ам.
Ам-ам. Кушать хочется, можно было ам-ам. Посмотрим, что эти китайцы нам приготовили. Суши. А. Девушка, ну что ты делаешь? После меня у тебя будет очень, очень, очень много будет.
Ви повинні звикати.
Да. Да.
Просто сьогодні у нас відбулася подія.
Подія.
Перша головна у нашому майбутньому житті.
Боже. Це відео на каналі вийде трішки пізніше, коли ти вже будеш моїм чоловіком.
Да, трішки пізніше. А, добре. Скорее бы.
Він ще не звик.
Да. Ух ты, тут уже ого, сколько столов.
Ми прийшли у Ніваху, в китайський ресторанчик. На одинадцять євро можна набирати собі, що хочеш. Якщо ти хочеш ще суші, то це коштує п'ятнадцять євро. Є десерти. Ми почнемо з цього. Морепродукти, качка, капусточка. Ну, Рості теж таке, да, і кальмарчики.
Так, ну добре.
Смачного.
Да. Боже, благослови во имя Иисуса Христа. Аминь.
Таке затишне містечко.
Да. Я еще растягиваю удовольствие. А Татьяна Александровна уже <coughs> тютю вторую тарелочку <laughs> приделала. А? По-моему, мы до завтра не будем уходить. За пятнадцать евро надо кушать все время.
Ростя жалкує, що тут немає ліжечка.
Ага. Появилась. Ты спал и опять появилась. Пошел тридцать первый день. Что мы в ресторане. И все на пятнадцать евро. А вони кажуть, поки не плати, поки з ресторану не вийдеш.
І пастор сюди теж приїхав.
Пастор с сыном пришел. Вся церковь узнала, что тут такие места есть, что можно есть, ты, блин, сколько хочешь, блин. На пятнадцать, вообще-то на одиннадцать евро, но если суши берешь, так пятнадцать. Так уже вообще.
І десерт.
Вообще обнаглели, пятнадцать евро, жри сколько хочешь, это сильно много.
Ой, ще й водичку запропонувало, що ми хочемо. Ми взяли Кока-Колу і фанту.
Да. Вот соевый соус сколько хочешь бери бутылок. Специально для все для життя. Хотим сказать, очень вкусные шарики, лошарики и все остальное. <laughs> Плохо, что только два часа в этом ресторане, оказывается, можно сидеть. Говорили на целый день, пятнадцать евро, сколько хочешь кушать. А потом приходят и говорят, два часа только все, до свидания. Ну, мы правда уже три раза поели. Не прошло и полчаса. У нас еще есть полтора часа.
Ой, я не могу.
Кока-колу хочешь?
Не.
Уже что-то сумкой поймали выносят. Нет, было. Ладно. Еще заварных надо. Хорошо. Я уже, честно говоря, так себе не очень могу. Просто сказали, что нельзя оставлять. На тарелках ничего нельзя оставлять. Иначе потом будет шестнадцать евро, а не пятнадцать. Ясно. Вот это еще не пробовал. Фух. Ремень зря я одел. Я не знал, что Танечка приведет в ресторан, где любимое украинское слово на шару. Кока-кола помогает. <coughs> Ладно, <clears throat> серьезно, потому что это выйдет серьезный кинофильм. <laughs> Самый серьезный кинофильм про Нивы в Братиславе. Ну, китайцы потом будут нам платить. Потому что мы им такую рекламу сейчас сделаем. Вон уже за нами подглядывают.
Наелись, теперь можно прогуляться.
З цього моменту, який ви тільки що побачили, минуло дев'ять місяців. Звісно, ми не думали, що так все затягнеться наше спілкування. Ми планували, що влітку буде весілля. Ми готувалися, перевели документи потрібні для того, щоб піти в місцевий ЗАГС і подати заяву на реєстрування шлюбу. Але були деякі проблеми. От, треба було, щоб минув час, щоб вони вирішилися. От, ну і тепер я готова вам показати, що відбувалося буквально скільки? Два тижні тому назад. Добрий день! Це українське телебачення.
При... Ага, привіт.
Чи готові ви, Ростислав Янковський, <laughs> взяти, чекай, чекай, законною дружиною Тетяну Стембоїцу?
Не готов. Взяти. Ну, готов, готов.
А ще одне питання можна?
Ну, кажи.
На пам'ять.
Ну, ну кажи, кажи.
Чи готові ви, Ростислав Янковський, приймати активну участь у зйомках відео на каналі «Все про життя»?
Да, да, готов, готов.
Це дуже важливо.
Буду, буду у вас оператором. Ну так, я не, я не, немного возьму, если что. Шутка, шутка.
Ну, якщо серйозно, то ми йдемо зараз в місцевий ЗАГС Словацької Республіки подавати заяву на, як це називається, укладання шлюбу.
Главное, не шлюб.
Отак. Сподіваємося, що нам це вдасться.
Да. Да. Да.
Документи перевели на словацьку мову. Здається, все зробили, що треба. Ну, а тепер подивимося, чи вийде все з першого разу, чи ні. Сьогодні двадцять четверте лютого.
дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дуже важкий день для нашої країни, але так співпало, що ми саме в цей день йдемо в місний уряд. Ну що,
Главное не забыть теперь двадцать четвёртого мая жениться.
можете нас привітати? Ми зробили ще один крок до того.
Да. Да, это чтобы на память в одиннадцать тридцать приходите все на Рачу. Тут возле Потравини. В общем, мы тут будем. В одиннадцать тридцать, двадцать четвёртого мая. Ну, аллилуйя, да. Слава Богу. По крайней мере, уже...
Трохи нас поганяли до нотаріуса ще, але так.
Да не, она молодец, она там... Ну, у меня там фамилия по-другому переведена, потом нотариусу побежала, что нам в посольстве справку делать, надо было подтверждение, что мы не, не, не женаты, не замужем.
Набагато
А она, в общем, слава богу, побежали к нотариусу, там написали, что... В общем, все хорошо.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.